Російська Держдума таки зареєструвала законопроект про приєднання до складу Росії частин іноземних держав. Ним хочуть узаконити долучення нових суб'єктів федерації за результатами референдуму чи зверненням місцевої влади. Депутати кажуть, законопроект подали у зв'язку з ситуацією в Україні. Тим часом О Б С Є впродовж доби відрядить своїх спостерігачів до України, а Євроспілка зібрала екстрений саміт голів держав та урядів. Кілька годин тому надійшло повідомлення з Москви. Росія ініціює екстрене засідання Ради безпеки О О Н, аби обговорити тему України.
Путін інспектує свою армію. Вона тиждень пнула м'язи поблизу українських кордонів, а тепер звітує. Поки президент Путін милується вояками, прем'єр Медведєв надихає будівельників і обурює дипломатів. Наказує побудувати міст через Керченську протоку. І всіма своїми заявами переконує – Крим – це вже Росія.
Мы э, прорабатываем вопросы финансового сотрудничества с тем, чтобы обеспечить бесперебойную выплату заработных плат, пенсий, пособий, социальных выплат, стабильную работу бюджетных учреждений Автономной Республики Крым.
Хорошо, продолжайте работу.
Європі від такого уривається терпець. О Б С Є скликає екстрене засідання. По завершенню кажуть, до України вже найближчої доби доправлять спостерігачів, аби ті на власні очі побачили, що саме коїться. Проте повномасштабної місії поки не буде, бо Росія заперечує. Канцлерка Ангела Меркель визнала, погляди Європи та Росії на ситуацію в Криму розходяться дедалі більше. І зізнається, їй заледве вдалося вмовити Путіна на створення бодай такої невеличкої міжнародної місії. Рада Європи та НАТО вимагають виведення російських військ з території України.
Russia's military escalation in Crimea.
Військовими діями в Україні Росія порушує міжнародні закони.
We express our grave concern regarding the authorization by the Russian parliament of the use of the armed forces of the Russian Federation on the territory of Ukraine.
Вони суперечать принципам Ради Росія-НАТО та співпраці задля миру. Ми закликаємо Росію повернутися до міжнародних зобов'язань, повернути війська на бази їх дислокації та відмовитися від інтервенцій де-інде в Україні.
Барак Обама чимраз наполегливіше переконує європейців застосувати економічні санкції проти Росії. Каже, Сполучені Штати до того готові.
Process, and, and we can make those decisions.
Європа ж поки спинила перемови щодо спрощеного візового режиму для росіян. Чехія відмовилася від десятимільярдного контракту та допомоги Росії в побудові атомної станції. І поки Кремль мовчить, європейцям про їхню залежність від російського газу нагадав «Газпром».
And I explained our position.
Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», С Т Б.